Залози внутрішньої секреції: епіфіз, тимус, прищитоподібні залози, надниркові залози. Епіфіз – шишкоподібна залоза або шишкоподібне тіло. У ссавців розміщена у ділянці чотиригорбкової пластинки середнього мозку і функціонує як орган внутрішньої секреції. Це найзагадковіша залоза людського організму. Еволюційно походження епіфіза пов'язують з тім'яним органом деяких вищих риб і плазунів. Тому порівняльно анатомічно епіфіз розглядають як орган зору. У земноводних він редукований, а у ссавців так зване тім'яне око перетворюється на ендокринну залозу – епіфіз. Маса залози становить сто — двісті міліграмів. У новонародженого маса епіфіза близько семи міліграмів. За перший рік життя маса його досягає ста міліграмів, до десяти років подвоюється і практично не змінюється. В похилому віці в епіфізі можуть накопичуватися речовини, які називаються мозковим піском. Зовні залоза вкрита сполучнотканинною капсулою, від якої всередину залози відходять тонкі тяжі і поділяють її на частки. У епіфізі виділяють два типи клітин. Одні з них крупні, відрощасті, становлять центральну частину залози. Інші – гліальні, дрібніші, знаходяться головним чином на периферії часток. У епіфізі синтезується гормон мелатонін, який запобігає передчасному статевому розвитку, бере участь у біологічних ритмах організму, здійснює протипухлинний захист. Епіфіз приймає участь у регуляції циркадних ритмів організму. Світло здійснює гальмівний вплив на активність епіфіза, а темрява – стимулюючий. Під дією сонячного світла в епіфізі виділяється гормон серотонін, а в нічний час – мелатонін. В останні роки із синтезом мелатоніну пов'язують тривалість життя людини. Прищитоподібні залози – це ендокринні залози у вигляді маленьких тілець, занурених у тканину щитоподібної залози. Це невеликі тільця овальної чи подовженої форми, які розташовані на задній поверхні часток щитоподібної залози. Загальна маса цих часток у дорослої людини становить нуль цілих п'ять десятих грама.
У новонароджених загальна маса всіх прищитоподібних залоз становить шість-дев'ять міліграмів. За перший рік життя маса залоз зростає в три-чотири рази. До п'яти років ще подвоюється, а до десяти потроюється. У віці старше двадцяти років загальна маса залоз близько сто двадцять — сто сорок міліграмів. У жінок у всі вікові періоди маса залоз трошки більша, ніж у чоловіків. Клітини прищитоподібних залоз продукують паратгормон. Він активує функцію остеобластів, які руйнують кісткову тканину, і підвищує рівень кальцію у крові. При гіпофункції паращитоподібних залоз виникає захворювання, яке супроводжується підвищенням збудливості нервової системи, появою судом, значним зменшенням вмісту кальцію в крові за підвищеного рівня фосфатів. Це призводить до остеопорозу. Тимус, вилочкова залоза або загрудинна залоза. Ендокринна залоза розташована за грудиною. Це непарна залоза складається із залозистих клітин, які утворюють дві частки, що нагадують вилочку. Маса і розміри залози змінюються з віком. У новонародженого її маса близько дванадцяти грам, в підлітковому віці близько сорока грам, а після статевого дозрівання маса залози поступово зменшується і заміщується жировою тканиною. У віці п'ятдесяти-дев'яноста років маса органа становить близько чотирнадцяти грам. Клітини тимусу синтезують тимулін та тимозин. Також вони приймають участь у диференціації Т і Б лімфоцитів. Тимус відіграє основну роль у розвитку клітинного імунітету. Доведено важливу роль загрудинної залози в регуляції активності надниркових залоз у всі періоди життя. Надниркові залози – це парні ендокринні залози, розташовані над нирками. Права має вигляд трикутника, дещо менша. Ліва має вигляд півмісяця. Кожна залоза важить три-чотири грами. Надниркові залози складаються з кіркової і мозгової речовини. Кіркова речовина має три зони: клубочкову зовнішню, пучкову середню і сітчасту внутрішню. Усі зони чітко відмежовані, і їх кіркові ендокриноцити виробляють різні гормони. У клубочковій зоні виробляються мінералокортикоїди, у пучковій – глюкокортикоїди.
У сітчастій – статеві гормони. Мінералокортикоїди, альдостерон, кортикостерон беруть участь у регуляції мінерального обміну в організмі, насамперед натрію і калію в плазмі крові. Глюкокортикоїди, такі як кортизон, гідрокортизон, регулюють вуглеводневий, білковий і ліпідний обмін. Сітчаста зона кори наднирників продукує статеві гормони. До них належать андрогени та естрогени. Вони відіграють важливу роль у розвитку статевого апарату. При гіпофункції надниркових залоз розвивається бронзова хвороба або хвороба Аддісона, відкрита в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. При цьому захворюванні спостерігається м'язова слабкість, задишка, втрата апетиту, зниження температури і бронзовий відтінок шкіри. При гіперфункції наднирників можна спостерігати передчасне статеве дозрівання із швидким припиненням росту. Виконайте завдання. Зіставте названі причини із відповідними назвами ендокринних захворювань, і ви довідаєтесь прізвище англійського фізіолога, який у тисяча дев'ятсот п'ятому році ввів в науку поняття гормон.